Балансуємо на межі, скажімо, зупинки.
Підприємство «Вимал» спеціалізується на виробництві картопляного крохмалю. За добу тут переробляють одну тисячу сто сорок тонн картоплі. У січні минулого року за кубометр газу компанія сплачувала дев'ять гривень за метр кубічний, зараз сорок сім.
Якщо газ ще здорожчає там, скажімо, ну, в два-три рази, то що є, то зрозуміло, що економіка цього не витримає. У нас нема сенсу, ми не можемо конкурувати із своєю ціною, тому що енергетична складова, вона дуже висока.
Минулого року підприємство закуповувало газ на місяць вперед. Через таку ціну закуповують на три дні, іноді на тиждень. Суспільне обдзвонило керівників десятка підприємств-виробників. Платіжки на газ вони отримали з розцінками від сорока п'яти до шістдесяти гривень за кубометр.
Це, наприклад, підприємство «Вімал», яке є експортером номер один картопляного крохмалу. Це, наприклад, великий роботодавець міста Прилуки, таке підприємство, як «Білкозим». Це наші всі хлібозаводи, які, великі хлібозаводи, які працюють на газу і в Прилуках, і в Ніжині, і в Чернігові. Це, наприклад, всі термічні цехи, де є термічна підготовка металічних деталей в газових термічних печах. І е, я думаю, що ми можемо казати і про усі аграрні великі наші комплекси глобальних прогнозів, які б говорили про те, що, що ціна відкатиться до ціни дві тисячі двадцятого року або до ціни а, закінчення опалювального сезону двадцять першого року, нема, не існує. Прогноз е, такий жорсткий, що ціна ця втримається.
Через різке зростання газу для виробників можуть зрости ціни на хліб, молочні продукти, овочі і фрукти, вирощені в теплицях, розповів Суспільному президент Чернігівської торгово-промислової палати Костянтин Іванов. Це призведе до того, що на українському ринку буде більше імпортних товарів. Наші виробники не витримуватимуть конкуренцію.
Ми п'ятнадцять років боролися з тим, щоб наша продукція витіснила продукцію, яка йшла, імпортну продукцію. Якщо, наприклад, вироблять продукцію, сільськогосподарську продукцію, там інші, скажімо, товари буде виробляти дешевше, скажімо, в тій же Польщі або в Німеччині, або у Франції, то зрозуміло, що імпорт піде в Україну. І це буде дуже погано для реального сектору економіки.
Рекордно висока ціна на газ призведе до того, що підприємства призупинять свою роботу або зменшать об'єм виробленої продукції, розповів експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев.
Існує велика небезпека того, що взагалі в Україні е, абсолютна більшість підприємств або скоротить виробництво, або е, просто зупиниться, тому що за опитуванням Торгівельно-промислової палати е, дев'яносто один відсоток підприємств України за нинішніх цін на газ мають, можуть працювати лише зі збитками. Має бути ухвалене рішення на урядовому рівні з відв'язкою від цих, про відв'язку від цих спекулятивних котирувань. Ціни на газ в Україні мають визначатися українськими компаніями, які видобувають газ.
Вихід – це переходити на електрику, теплові насоси і альтернативні джерела енергетики, сказав Костянтин Іванов.
Світ відмовляється від вугілля, від вугілля, ну, із політичних причин, але відмовились, відмовилась Китайська Народна Республіка, яка є виробником великим в світі, і вона скуповує весь скраплений газ, який йде туди морем. Тому ціна, попит вгору, ціна вгору, вихід нові технології. Електрика, теплові насоси. Атомна енергетика – це найбільш ефективна річ на сьогоднішній день для того, щоб генерувати тепло. Ну і, звичайно, альтернативні джерела енергетики – це сонячні, сонячна енергетика, яка може давати в комплексі з іншими теплоносіями для середнього і малого бізнесу може давати також плюс.
Кабінет міністрів України обмежив націнку на газ власного видобутку для виробників соціальних продуктів – хліба, молока, яєць, олії і курятини. Відповідна постанова оприлюднена тридцятого грудня на урядовому порталі. Торговельна надбавка за газ має бути не більше двадцяти чотирьох відсотків, за постачання газу не вище одного. Якою буде вартість кубометру в результаті і який механізм нарахування такої пільгової ціни, стане відомим на наступному тижні, сказав директор департаменту агропромислового розвитку Олег Крапивний.
Ми зверталися і в Міністерство Мінекономіки, вони розробляють цей механізм отримання газу по зниженій ціні і пообіцяли нам, що цей механізм вже буде вівторок. Вартість газу була до п'яти відсотків собівартості продукції.
Угу.
Зараз, зараз деякі говорять, навіть до двадцяти доходить. Якщо врахувати ці, ці ціни, які е, їм, їм запропонували із січня місяця цього року.
Угу.
Є проблематика із виробництвом продукції і проблематика в собівартості і в можливості збільшення реалізаційної ціни своєї продукції.
Компанія «Вимал» не увійшла до переліку підприємств, які згідно з постановою Кабміну можуть претендувати на дешевший газ власного видобутку. Дар'я Янушкевич, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.